Всім величезний привіт! Вітаю вас в магазині А Т Б. І сьогодні в нас акційні ціни з другого по восьме квітня. Що нам пропонує магазин? Давайте подивимось. Ось ряженка яготинська, три і два відсотка жирності, чотириста п'ятдесят грамів за тридцять вісімдесят. Яготинський айран з кропом один і вісім відсотка можна придбати за двадцять сім тридцять. Кефір від Молокія густий два і п'ять відсотка, вісімсот сімдесят грамів, п'ятдесят одна дев'яносто. Кефір від Галичини два і п'ять відсотка, вісімсот сімдесят мілілітрів, сорок дві дев'яносто. Сир кисломолочний український, безлактозний, триста п'ятдесят грамів, шістдесят п'ять дев'яносто. Сир кисломолочний український, п'ять відсотків, триста грамів, коштує шістдесят одна дев'яносто. Сир кисломолочний від своєї лінії можна придбати за п'ятдесят одну п'ятдесят, п'ять відсотків, триста грамів. Сир кисломолочний від своєї лінії нежирний, м'яка упаковка, триста грамів, п'ятдесят п'ятдесят. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків, триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят сім дев'яносто. Сир напівтвердий, гауда та маасдам, пластинки, сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят вісім п'ятдесят. Сир напівтвердий Пірятин, сто шістдесят грамів в упаковці, шістдесят сім шістдесят. Сир плавлений, гауда, ковбасний копчений, шістдесят тридцять за двісті двадцять грамів. Сметана від своєї лінії, двадцять відсотків жирності, чотириста грамів, сорок сім дев'яносто. Сметана від Молокії п'ятнадцять відсотків, триста грамів в стакані, тридцять шість дев'яносто. Сметана просто наше, п'ятнадцять відсотків, тридцять сім п'ятдесят, двадцять відсотків, де ж двадцять, ось, коштує сорок дев'ять сорок.
Продукт сирний янтар двадцять шість тридцять за сто вісімдесят грамів. Сир м'який «Карпатська легенда» тридцять три сімдесят вісім за сто грамів. Ось так виглядає. Ковбаса варена від своєї лінії до макарошків. Пів кілограма у паличці сімдесят одна сімдесят. Ковбаса від своєї лінії молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів вісімдесят шість дев'яносто. Салямі італійська, варено-копчена, перший сорт чотириста тридцять чотири кілограм. Ковбаса від Добров Дрогобицька, напівкопчена сто сорок одна вісімдесят за триста двадцять грамів, ось тут в паличці. Ковбаса від Добров шинкорубана у паличці пів кілограма сто сімдесят шістдесят. Ковбаса елітна з яловичиною варена триста чотирнадцять гривень за кілограм. Ковбаса від Добров лікарська варена триста три гривні кілограм. Балик від своєї лінії святковий двісті вісімдесят. Шийка від своєї лінії делікатесна копчено варена триста п'ятнадцять кілограм. Салямі фірмова в нарізці від м'ясної лавки вісімдесят грамів двадцять дев'ять двадцять. Ковбаса золотиста в нарізці, також вісімдесят грамів тридцять три тридцять. Ковбаса сиров'ялина в нарізці шістдесят дві п'ятдесят вісімдесят грамів. Сосиски першого сорту з м'яса птиці від м'ясної лавки триста тридцять грамів п'ятдесят чотири дев'яносто. Сосиски від своєї лінії докторські фірмові триста п'ятдесят грамів з м'яса птиці шістдесят шість п'ятдесят. Сосиски м'ясна лавка тигриня варені триста грамів у пачці можна купити, придбати за шістдесят чотири дев'яносто. Сосиски дитячі триста тридцять грамів вищого сорту коштують сімдесят дев'ять тридцять.
Сардельки від м'ясної лавки до макарошків з м'яса птиці, перший сорт, сто шістдесят сім гривень за кілограм. Сардельки з м'яса птиці австрійські, сто шістдесят чотири гривні кілограм. Сардельки від Добров елітні, перший сорт, двісті вісімдесят сім гривень кілограм. Сардельки Добров женевські з сиром ементаль, перший сорт, коштують двісті сімдесят сім гривень кілограм. Ковбаса від Добров українська, варено-копчена, сто сорок дев'ять за кілограм. Ковбаса губернаторська сиров'ялина від м'ясної лавки двісті дев'яносто дві гривні. Ковбаса сиров'ялина єврейська від м'ясної лавки триста сорок вісім гривень за кілограм. Фует в асортименті з іберійською свининою. Ось такий та ось такий можна придбати за сто гривень. За паличку. Салямі фует від Добров п'ятсот дев'яносто сім гривень за кілограм. Сиров'ялина ковбаса. Ковбаса сирокопчена, брауншвейська п'ятсот сімдесят вісім гривень за кілограм. Реберця в маринаді від Глобину двісті п'ятдесят сім гривень за кілограм. Гомілка курчат бройлерів в маринаді охолоджена, коштує сто вісім гривень за кілограм. Ось така. Крило від нашої ряби курчат бройлерів охолоджена дев'яносто сім гривень за кілограм. Оселедець в олії, своя лінія шматочки з духмяними травами сто вісімдесят грамів, сорок п'ять дев'яносто. Оселедець від своєї лінії матьє в олії двісті сорок грамів, п'ятдесят дві дев'яносто. Лосось слабосолений від Кіт, філе шматочки в олії двісті грамів, сто п'ять вісімдесят. М'ясо мідій в олії в склі з прянощами двісті грамів, п'ятдесят дев'яносто. Ікра нерки солона двісті гривень за дев'яносто п'ять грамів.
Сьомга слабосолена від своєї лінії, шматочки без шкіри, перший гатунок сто грамів, дев'яносто дві дев'яносто. Ікра мойви від Водний світ, пробійна, сто грамів шістдесят дев'яносто. Сьомга слабосолена від своєї лінії, шматок на шкірі, сто шістдесят дев'ять дев'яносто, сто вісімдесят грамів. Сардина рибиця холодного копчення, сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Паштет шпротний під ключ тридцять п'ять дев'яносто, сто шістдесят грамів. Кілька чорноморська в томатному соусі двадцять дев'ять тридцять. Кілька від море двадцять вісім тридцять. Кілька з квасолою від море тридцять п'ять дев'яносто. Кілька обсмажена в томатному соусі також від море тридцять сім дев'яносто. Сніданок туриста від господарочки коштує тридцять одну тридцять. Тунець сорок вісім дев'яносто, знижки немає. Сардина атлантична від своєї лінії двісті сорок грамів. В олії сорок шість десять. Ось така з додаванням олії коштує сорок дві дев'яносто. У томатному соусі сорок п'ять тридцять. Філе лосося від Baltic Mark сто сімдесят грамів в власному соку сімдесят п'ять п'ятдесят. Паштет з печінкою та ікрою тріски від Банга шістдесят дві дев'яносто, сто грамів. М'ясо мідій варено-морожене в глазурі сто десять гривень за триста п'ятдесят грамів. Майонез від своєї лінії Провансаль шістдесят сім відсотків жирності, триста грамів, тридцять одна дев'яносто. Майонез Чумак сімдесят два відсотка, триста грамів, сорок одна сімдесят. Майонез від своєї лінії легкий, майонезний соус двадцять вісім відсотків, триста грамів, двадцять три п'ятдесят.
Майонез від Королівський смак шістдесят сім відсотків, триста грамів, сорок дві п'ятдесят. Майонез від Торчин європейський сімдесят два відсотка, триста грамів, тридцять дев'ять п'ятдесят. Майонез від Щедро для дітей шістдесят сім відсотків, тридцять одна двадцять, сто дев'яносто грамів. Майонез Провансаль від Щедро п'ятсот п'ятдесят грамів в упаковці, шістдесят одна дев'яносто. Соєвий соус тіріякі двісті мілілітрів, сорок одна п'ятдесят. Соус від Руна Кетча в склі чотириста вісімдесят п'ять грамів, сорок сім тридцять. Соус від Розумний вибір чесниковий, м'яка упаковка, сто вісімдесят грамів, вісімнадцять вісімдесят. Аджика від Верес кавказька, гостра, двадцять одна п'ятдесят за сто сорок грамів. Гірчиця смачна, лагідна, сто тридцять грамів в упаковці від своєї лінії одинадцять дев'яносто. Гірчиця від Торчин американська коштує шістнадцять дев'яносто, сто тридцять грамів. Томатна паста Чумак триста грамів в склі шістдесят п'ять дев'яносто. Томатна паста від Апетіто п'ятдесят дев'яносто, триста грамів також. Олія нерафінована від своєї лінії шістдесят вісім шістдесят. Олія від Розумний вибір рафінована шістдесят п'ятдесят. Олія від своєї лінії рафінована шістдесят вісім шістдесят. Олія від Щедрий дар рафінована вітамінозована шістдесят чотири вісімдесят. Олія соняшнику від Щедрий дар рафінована сімдесят чотири п'ятдесят. Оливки чорні від своєї лінії без рідини та кісточок сімдесят п'ять грамів тридцять три п'ятдесят. Манго від своєї лінії шматочки в сиропі можна придбати за п'ятдесят дев'ять дев'яносто, чотириста двадцять п'ять грамів. Морозиво три ведмедя з фісташкою п'ятсот грамів в упаковці, коштує сто дві дев'яносто. Любимий шоколад від Лакме в асортименті з різними начинками тридцять дев'ять дев'яносто, коштує сто грамів. Шоколад від Міленіум білий та молочний дев'яносто грамів, ціна сорок один сорок.
Шоколад від Мілка з молочною начинкою шістдесят вісім тридцять вісімдесят сім грамів. шістдесят вісім тридцять шматочки хрумкої карамелі з мигдалем сто грамів. Та ось такий дев'яносто грамів шматочки хрумкої карамелі та рисові кульки шістдесят вісім тридцять. Кава мелена від Карт Нуар Еспресо двісті чотирнадцять п'ятдесят за двісті п'ятдесят грамів. Кава Кофе Стронг розчинна гранульована сто двадцять шість шістдесят за двісті двадцять грамів. Чорна карта розчинна шістдесят грамів коштує вісімдесят шість дев'яносто. сто грамів сто шістдесят шість дев'яносто. Безалкогольний напій Пепсі цього тижня коштує сорок шість сорок за два літра. Зубна паста від Лакалут дитяча сорок дві п'ятдесят. Зубна паста Сенсодин шістдесят п'ять грамів п'ятдесят вісім сорок. сто грамів коштує сімдесят дев'ять дев'яносто. Відбілююча Сенсодин, акційна ціна вісімдесят три дев'яносто, сто грамів. Дуже всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині А Т Б.